Ми готові підбити підсумки понеділка. Мої вітання. Це програма «Час». І в цьому випуску дивіться про таке. Німці у Мукачеві. Делегація за кордону завітала для продовження співпраці. Протизаконна ціна. Ужгородці продовжують платити 2,30 за проїзд у маршрутках. Ведення переговорів. Студенти провели євроконференцію. Вчилися допомагати. Виноградівські медсестри стажувалися у Польщі. Кардіозібрання. 200 медиків навідалися до закарпатського кардіодиспансеру. Перечин святкував. Місту виповнилося 614. Підтримуй українське. В Ужгороді пройшов парад вишиванок. Таланти звітували. Мукачівські творчі колективи показали, чому навчилися. 20 років поспіль триває тісна співпраця Мукачева з німецьким товариством «Україна Пфальц». За цей час зроблено чимало. Наші студенти-лікарі пройшли навчання у Німеччині, а обсяги поставленої до нас гуманітарної допомоги важко переоцінити. Тісно співпрацюють із закарпатцями і німецькі лікарі. Сергій Фомін про візит гостей у Мукачево в деталях.
Не встигли закінчитися дні Чехії на Закарпатті, і делегація із краю Височина від'їхала додому, як до області завітала чергова іноземна група. На цей раз двері краю, зокрема Мукачева, люб'язно відкрили для товариства «Україна Пфальц» Німеччина. В першу чергу делегацію під час поїздки цікавили результати спільної співпраці в медицині, освіті та інші особливості транскордонного співробітництва.
У нас є хороші напрацювання у гуманітарних зв'язках, в тому числі в духовній сфері, у підтримці наших релігійних громад міста Мукачева, зокрема, а також робота з громадськими об'єднаннями, зокрема з Центром німецької культури «Паланок», яке всебічно підтримується з боку німецького товариства.
Робота із німецькими партнерами триває вже не один рік. Розпочалася вона ще у далекі 90-ті. У 93-му році партнери із Пфальця допомогли зробити операцію маленькому хлопчику. Згодом товариство допомагало у боротьбі із водною стихією, яка застала Мукачево у 98-му.
Я думаю, у нас є багато партнерів, з якими маємо зв'язки. Це і Австрія, і Угорщина. Ми невелика група від Євангелійської церкви, тому можемо робити тільки невеликі проекти, але і вони дуже важливі для нас.
Хоча голова товариства дуже позитивно оцінює співпрацю із Мукачевом, проте йому також добре відомо, із якими труднощами доводиться стикатися європейцям під час оформлення гуманітарної допомоги на кордоні. В іншому ж спільними зусиллями нам вдалося багато чого досягти.
По-перше, нам слід підтримати вже ті традиційні напрямки роботи, які у співпраці в нас існують, зокрема в галузі медицини, щодо функціонування Центру сімейної медицини, У мікрорайоні Паланок міста Мукачева, у співпраці із центральною районною лікарнею. Мова йде і про обмін досвідом, обмін делегаціями. Наші лікарі мають можливість практикуватися у медичних закладах в Німеччині. Крім того, співпраця з обласною дитячою лікарнею, і це питання не тільки досвіду роботи, а й отриманням нами відповідного медичного обладнання, яке сприяє наданню якісних медичних послуг.
За 20 років співпраці майже півсотні наших студентів вже побували за кордоном. Переймали досвід і наші лікарі, для яких німецька сторона постійно організовує навчання і майстер-класи. Так і на цей раз під час своєї поїздки до Мукачева делегати зустрілися із головним лікарем Мукачівської центральної районної лікарні, з яким вони узгодили новий навчальний план.
27-річний мешканець Перечинського району Закарпатської області підозрюється у незаконному переправленні громадян Афганістану через українсько-словацький державний кордон. Організатор, кримінальна справа якого перебуває на розгляді у суді, залучив до протиправної оборудки його та ще двох місцевих мешканців. Спільники підшукували транспортні засоби для перевезення незаконних мігрантів і тимчасове житло, де переховували нелегалів перед переправленням. Історія ця почалася ще 2 роки тому, коли поблизу Мукачева підозрювані вирішили перенаправляти вісьмох афганців-нелегалів через державний кордон. Одного зі спільників співробітники СБУ поблизу кордону зі Словаччиною. За декілька днів в одному із районних населених пунктів оперативники затримали ще одного учасника угрупування. Третього співучасника оголосили у міжнародний розшук, проведення якого було доручено Укрбюро Інтерполу. Затримали його наприкінці минулого року. Інформація від прес-центру Служби безпеки України. Повноваження щодо реєстрації нового бізнесу з наступного року хочуть передати нотаріусам. Український державний реєстр запропонував передати функції реєстрації нового підприємства і ліквідації старого нотаріальним конторам. Зареєструвати свій бізнес можна буде у будь-якого нотаріуса із січня наступного року. З відповідною пропозицією виступила Державна реєстраційна служба. Як заявив голова Українського державного реєстру Дмитро Ворона, це можливість для нотаріусів реєструвати і припиняти бізнес. За його словами, відповідний законопроект вже розглядають у міністерствах. Дмитро Ворона зауважив, що таким чином ці послуги зроблять відкриття бізнесу набагато легшим. 2 гривні 30 копійок – протизаконна ціна на проїзд в ужгородських маршрутках. Принаймні так стверджують активісти, які виграли суд щодо рішення виконкому Ужгородської міської ради. Нагадаємо, судове засідання відбулося наприкінці квітня, а вже 7 травня міська рада всупереч численним обіцянкам мера подала апеляцію до Львова. Більше про протистояння міського голови і громади знає Олена Смерека.
Рішення суду про ціну в 2,30 за проїзд в маршрутках пролунало як грім серед ясного неба. Активісти сподівались, що вже з початку травня ужгородці знову сплачуватимуть по 2 гривні. Тоді в квітні міський голова пообіцяв представникам ЗМІ апеляцію не подавати, та вже 7 травня, вочевидь, передумав.
Було подано апеляцію міською радою, і рішення вступило в законну силу, воно відтерміноване, поки не буде апеляційний суд львівський не вирішить справу по суті.
Активісти продовжують наполягати на необґрунтованості тарифів. Мовляв, перевізники скаржились на ціну палива, але ж автобуси їздять на газі. Відверто заявляють, позиція міського голови, м'яко кажучи, дивна.
Погорєлов чергове збрехав, тому що ми бачили, громада Ужгорода виграла перший суд. Він обіцяв, що не буде міська рада давати апеляцію, але, зрозуміло, не дотримав своєї обіцянки. Юристи підготували відповідне звернення, знайшли посилання на законодавство і звернулися до Погорєлова з вимогою зупинити оце рішення про підвищення ціни до 2,30.
Кажуть, призупинити рішення виконкому цілком у межах його повноважень, що було б кроком назустріч громаді.
Міський голова в даному випадку міг би скористуватися, ну, наведеними підставами. Це для нього, скажімо так, ті мотиви, з яких він би міг би спробувати зупинити хоча б дію свого рішення до вирішення Львівським апеляційним судом, щоб дати можливість громаді користуватися законом визначеною ціною на тарифні перевезення.
Наголошує, хоч за логікою речей рішення має бути на користь громади, ужгородці тим не менше переплатять в кишені перевізників колосальну суму. Адже, як показує практика, судова тяганина може тривати в кращому випадку місяцями, а в гіршому – роками. Оскільки прокуратура цим питанням не зайнялась самостійно, справу зрушило депутатське звернення.
Ми підготували звернення до прокурора, щоб він розглянув бездіяльність посадових осіб міської ради на чолі з Погорєловим в плані недотримання ними законодавства. Тобто наша позиція чітка. Суд в Ужгороді сказав, ціна не 2,30, ціна має бути 2 гривни, тому що підвищення незаконне.
У совість чиновників не вірять. Тому якщо львівський апеляційний розгляд затягне, ціни в 2 гривні не буде. Припускають, що міський голова добровільно наказу не підпише. Якщо ж на нього вдасться вплинути прокуратурі, то війна мерії з громадою припиниться. Бодай на одному з напрямків.
Даїшники хочуть карати за фари, що засліплюють. За тонування скла та встановлення ксенонових фар можуть встановити відповідальність. Про це повідомив начальник Центру безпеки дорожнього руху Сергій Будник. За його словами, відповідний законопроект розробляє ДАІ. Він передбачає встановлення відповідальності за перевищення норм і стандартів у тонуванні скла, а також використання і встановлення ксенонових фар, які не відповідають стандарту і засліплюють водіїв. Крім того, ДАІ пропонує підвищити тарифи за невикористання паска безпеки до 340 гривень. За словами Сергія Будника, цей законопроект внесуть до Верховної Ради до кінця року.
Велосполучення між Україною та Угорщиною – проект, започаткований ще кілька років тому. Міцні економічні, культурні та міжнаціональні зв'язки країн запланували підтримати ще й спільним розвитком велоспорту, популярного по обидва боки кордону. Перший відрізок траси, спеціально облаштованої для двохколісного коня, здали в експлуатацію в селищі Вилок Виноградівського району. Бачила дебютний заїзд Олена Смерека.
На відкриття перших кілометрів велодоріжки сполученням Україна-Угорщина з'їхались партнери з обох сторін. Кажуть, велотраса – ще один крок до співпраці і об'єднання споріднених територій.
Так було і є, що Україна та Угорщина мають багато спільного. У нас подібна природа, ми співпрацюємо в економіці, а велодоріжки – річ дуже практична. Це інвестиції як для туризму, так і для здорового способу життя.
Велоспорт популярний в Угорщині вже давно. Партнери проекту вважають його корисним заняттям. Тому закликають українців привчатись їздити не на чотирьох, а на двох колесах.
Я люблю Закарпаття за солодощі і кухню, але якщо їси, треба тренуватись, так сказав лікар. Тепер я зможу приїжджати на велосипеді на Закарпаття. Сподіваюсь, що і ви доріжкою будете активно користуватись.
Велодоріжка бере початок від пам'ятника поблизу селища Вилок і закінчується далеко по той бік кордону. Видатки з угорської сторони колосальні, втім результат є, кажуть велогонщики, і він того вартий. Найбільше радіють безпеці, та й в декого є і свої інтереси.
Маємо змогу кататися на цій велодоріжці, нам не будуть заважати транспорт.
Коли мені буде 18, я постараюся на велосипеді поїхати в Угорщину.
Ми дуже любимо займатися спортом, тим паче кататися на велосипеді. І тепер у нас буде місце, де ми спокійно можемо кататися.
Після урочистостей за традицією дорогу освятили та відслужили молебень на добру путь. Першими велотрасу випробували угорські партнери, слідом за ними ті, для кого вона, власне, і зроблена.
Як Україні потрапити в Європейський Союз? Не теоретично, а на практиці про це розповіли студентам-міжнародникам Ужгородського національного університету на конференції, яку провели в рамках святкування Днів Європи в Україні. На факультеті Інституту економіки та міжнародних відносин УЖНУ студенти провели практичне заняття. Тема – підписання Україною асоціації з Європейським Союзом. До чого призвели переговори, розкаже Андрій Білканич.
Представники України та Європейського Союзу проводять переговори про асоціацію нашої країни до ЄС. Щоправда, завдання поставлено не політикам, а студентам Інституту економіки та міжнародних відносин.
Відзначається цього тижня Дні Європи. Так? Тобто і на нашому факультеті ми проводимо імітаційну гру за гарвардським методом між двома студентськими командами. В чому полягає суть цієї гри? Суть гри полягає в тому, щоб зімітувати переговори двох сторін, в нашому випадку це переговори Європейського Союзу та України. І предметом цих переговорів буде сьогодні угода про асоціацію України і Європейського Союзу.
У переговорах студенти дотримувались гарвардського методу ведення діалогу. Його мета – досягти взаємовигідного результату для обох сторін, які ведуть переговори.
Гарвардський метод, він Протилежний позиційним переговорам. Тобто ми не займаємо позицію, ми докопуємося до інтересів. Основне, це за яким принципом будуть оцінюватися команди, це за методикою проведення. Наскільки аргументовано вони проводять дискусію, наскільки вони зможуть розширити пирога, як пише Фішер, тобто розширити те поле, про що вони будуть домовлятися, а також те, якою тактикою не емоційності, а саме аргументованості вони будуть користуватися.
Для студентів подібна гра має важливе значення. Вони можуть на практиці застосувати пройдений матеріал, який допомагає у веденні переговорів.
Це, безумовно, неоціненний досвід саме ведення переговорів стосовно гарвардського методу, і його можна буде використати на практиці в подальшому вже в професійній діяльності.
В результаті цих переговорів сторони обмінялися проблемними питаннями, які перешкоджають Україні вступити в ЄС. Але головне, що студенти отримали досвід ведення діалогу та більше дізналися про євроінтеграцію України.
Це була тільки перша частина нашого випуску, ну а далі ви дізнаєтесь про таке. Перечин святкував. Місту виповнилося 614. Підтримуй українське. В Ужгороді пройшов парад вишиванок. Таланти звітували. Мукачівські творчі колективи показали, чому навчилися. Кліщі атакують. Протягом місяця до медиків через кліщі звернулися 42 ужгородці, які виявили на своєму тілі присмоктаних кліщів. Відтак переважно доводилося проводити хірургічне видалення паразитів і окремо обстежувати пацієнтів у кабінеті інфекційних хвороб. Тільки протягом 2 днів лікарі обстежили 6 осіб, що є абсолютним рекордом для Ужгорода і вимагає особливої уваги з боку громадян, оскільки свідчить про агресивність та зростання кількості кліщів. В області реалізують наказ МОЗ України про посилення заходів із діагностики та профілактики кліщової хвороби в Україні та відповідні накази управління охорони здоров'я та обласної СЕС. 200 медиків на Закарпатті. Кардіохірурги не тільки з України, а й з Польщі завітали в Ужгород для обміну досвідом у лікуванні серцево-судинних захворювань. Говорили про ті проблеми, які сьогодні заважають розвитку кардіології не тільки на Закарпатті, а й за кордоном.
В обласному центрі зустрілись кардіологи з України та Польщі. Говорили про актуальні питання серцево-судинної хірургії.
Мы встречаемся каждые 2 года. Один год встречаемся в Польше, на территории Польши, второй год на территории Украины.
Серцево-судинні захворювання вже багато років поспіль залишаються найпоширенішою причиною смертності в Україні. Щороку реєструють близько 50 тисяч інфарктів міокарда та 110 тисяч інсультів.
В Украине каждый год случается около 50 тысяч инфарктов, из них только десятая часть лечится по международным стандартам.
У нас довольно большая задолженность по кардиохирургии. Мы делаем всего четвертую часть клапанных протезирований от необходимого числа, десятую часть шунтирующих операций, четвертую часть необходимых стимуляторов ставим, электрокардиостимуляторов. Так что сегодня кардиохирургия в большом долгу перед Украиной, и будем стараться этот долг отдать в ближайшие годы.
Говорили кардіологи і про ті проблеми, що сьогодні не дають можливості розвивати кардіологію на належному рівні.
Мы достигли очень многого и многое умеем и знаем как. Теперь нужно количественно увеличивать. А количественно увеличивать это нужно финансирование. А все, что касается медицины, крайне дорогое. Государство полностью финансировать не в состоянии.
Все, як завжди, впирається в гроші, дорога техніка, дорогі медикаменти. До прикладу, в Закарпатському кардіодиспансері на одну людину виділяють 162 гривні. Цього замало, хоча медики кажуть, що в порівнянні з іншими галузями це сума непогана. Гості оглянули кардіодиспансер, зокрема поцікавились медичним устаткуванням та кількістю палат. Професіонали своєї справи дали свої поради медикам краю щодо лікування пацієнтів. Незважаючи на ці та інші проблеми, гості зазначили, останніми роками кардіохірургія в Україні розвивається стрімко. Відзначили обласний диспансер. З 25 кардіоцентрів України Закарпатський наймолодший і один із найперспективніших, кажуть кардіохірурги.
Працювали, мабуть, десь років 5 на те, щоб в 2010 році відбулася така можливість, що ми відкрили кардіохірургічний центр в місті Ужгороді. Він працює досить активно.
Бистрими темпами у нас розвивається інвазивна кардіологія. Ми маємо дві ангіографічні операційні, дві ангіографічні функціонуючі установки, значить, які працюють почергово, працюють у круглодобовому режимі.
Медики кажуть, нині є куди рухати в цій галузі, фахівці є, потрібно працювати над системою, знаходити способи якнайшвидше доставляти хворих до лікарні, оперативно забезпечувати ліжкомісцями та медикаментами. А ще головне, кажуть фахівці, треба привчати людей до здорового способу життя і берегти своє серце, адже воно у нас одне.
Голодного нагодуй, спраглого напої, нужденному допоможи. Девіз не якоїсь благодійної організації, а майбутнього центру паліативної допомоги на Виноградівщині. Девіз не новий, його перейняли з подібного госпісу імені святого брата Альберта, що в польському місті Санок. Там протягом тижня стажувалися виноградівські медсестри, яким у Виноградові вручили міжнародні сертифікати. Юрій Павлишинець продовжить тему.
Подати руку допомоги нужденному можуть усі, а от підкласти плече та доглядати безнадійно хворого далеко не кожен. Той, хто присвятив себе такій справі не тільки морально, але й психологічно стійкий. На жаль, їх одиниці порівняно з кількістю людей, що доживають свій вік удома, часто стаючи тягарем для родини. Краще, коли ними опікуються у спеціалізованих закладах, яких в області поки нема, а по всій Україні їх на пальцях однієї руки можна перерахувати.
Виникло питання і паліативної, і хоспісної допомоги. Це означає Яким чином ми можемо допомогти тим людям, прогноз життя яких обмежений. Це є онкохворі, це є паралізовані хворі, це є ті хворі, на яких лікарі, сучасна наша теперішня медицина просто-напросто махнула рукою. Коло наших, скажімо так, однодумців кожний постійно розширювалося. І це вилилося в те, що у 2007 році районна рада прийняла програму паліативної хоспісної допомоги у Виноградівському районі, кінцевим пунктом яке створення окремого спеціалізованого закладу під назвою «Хоспіс» для таких хворих.
Ідея створення центру паліативної допомоги одне, реалізувати задумане – зовсім інша справа. Крім матеріальної бази та колосальних коштів, потрібен ще й досвід у цій справі. І те інше змогли надати європейські партнери.
За рахунок грантового проекту, який виграли Польща, Україна, Польща, Білорусь, виділена певна сума коштів на навчання кадрового потенціалу. І от ми підібрали в себе у Виноградівській районній лікарні медсестер, санітарок, нижчий і середній медичний персонал, які можуть працювати у даній сфері і можуть приносити користь. І за кошти Євросоюзу вони поїхали в Польщу.
Стажування кожної групи тривало тиждень. За цей час виноградівські медсестри навчалися у вищій медичній школі міста Санок та проходили практику у хоспісі імені святого брата Альберта.
Навчання було комплексне. Отримані теоретичні знання застосували на практиці. Так ми хотіли збагатити їх досвід, адже деякі елементи із системи опіки ще не функціонують на Україні. Ми сподіваємося, що теоретичні і практичні знання, здобуті у нас, успішно застосують у майбутньому хоспісі.
Формування персоналу центру паліативної допомоги триватиме й надалі, як і стажування. Отриманий досвід, кажуть медсестри, їм пригодиться одразу, адже більшість з них працівниці виїзної служби паліативної допомоги у Виноградові.
Дуже корисно нам було отримати досвід їхній. Значить, то були конкретно методи обезболення, догляд за пацієнтами, так, ну і надання саме от допомоги на дому. Намагаємося то своїми силами підтримати дух, да, допомогти там вирішити от, ну, такі якісь питання, щоб було пацієнту все-таки легше переносити і ту біль, і страждання свої. Як кажеться, він уже знає свій діагноз і, ну, важко змиритися людині з таким.
Щоб закріпити успіх першого етапу співпраці та підтвердити закордонне навчання, майбутнім працівникам хоспісу вручили міжнародні сертифікати.
День міста. Перечин відсвяткував свої 614 років. Привітати жителів і керівництво міста приїхало чимало закордонних гостей із міст побратимів. Усіх присутніх пригощали смачними стравами і дивували концертною програмою.
Щороку в травневу пору перечинці святкують День міста. 614-та річниця стала особливо. Відзначили її масовими гуляннями, частуваннями, танцями і піснями.
Крім того, до місцевого ювілею відкрили новий музей. В його залах можна побачити вироби староужиткового мистецтва і візитівки, атрибути Перечина. Жителі впевнені, що заклад стане інформаційно-туристичним центром та історичною пам'яткою, адже до сьогодні в Перечині не було жодного музею.
Потрібно, щоб діти розвивалися, щоб все для них було найкраще. Звісно, потрібно.
А вже що збагачує, розказує про наше майбутнє і наше минуле, і сьогодення.
Завітали до Перечина на урочисте свято і делегації з Польщі, Угорщини та Словаччини. Гості вважають, що такі святкування об'єднують закарпатців і зміцнюють міжнародні туристичні зв'язки. А відкриття музею – потрібний крок до збереження місцевої культури.
Я вперше в Перечині, і тут дуже гарні краєвиди. Вважаю, що відкриття музею і туристичного центру – це дуже важлива подія, адже кожне місто має знати свою історію. Крім того, туристи матимуть можливість познайомитися з місцевістю і визначними місцями.
І діти, і дорослі з радістю слухали виступи місцевих колективів та пригощалися домашніми калачами. Під час святкувань почесних перечинців нагородили грамотами від обласної ради.
Кожного року також визначено дуже багато різних номінацій, де відзначаються практично всі галузі нашого міста. Це є і кращий працівник освіти, кращий медичний працівник, є кращий платник податків. І ми в прошлому році визначили таку номінацію, як ветеран праці.
На свято Перечина публіку розважали та влаштували міні-фестиваль з виїзною торгівлею та сольною програмою.
Підтримуй українське. Під таким гаслом в Ужгороді відбулася всеукраїнська масштабна акція «Парад у вишиванках». Як тут співали народні пісні та водили хороводи, розкажуть мої колеги.
Вишиті сорочки, вінки, червоні вуста і калинове намисто. Учасниць параду вишиванок не переплутаєш ні з ким. Легким кроком і гучною піснею вони обійшли всі основні пам'ятники міста.
Починали від пам'ятника Шевченку на Народній площі, потім пам'ятник Масарику, пам'ятник Волошина і театральне, і потім завершили пам'ятником Духновича. Ну, вибрали ці місця, тому що це визначні діячі краю і України.
Акцією молодь намагалась підтримати українське і показати, що колорит – це весело і модно не лише за кордоном.
До прикладу, в Словаччині українська діаспора збирається, і вони одягають вишиванки і отак от крокують своїми містами. В Ужгороді поки взагалі це наша перша спроба. Сподіваємося, що восени також це будемо проводити і будемо долучатися до інших міст.
На парад прийшло близько сотні людей від малого до великого. Найстарша учасниця – пані Катерина. У свої 85 жінка радо вітає подібні заходи. Каже, дивлячись на молодь, серце радіє.
У нас росте культура духовна, національна, що у нас росте молодь свідома і що буде нести мистецтво, що буде радити людські серця.
Михайлик досить незвичайний учасник. Його власниця вишиванки просто обожнює, тож довелось полюбити і йому.
Мені подобається вдягатися в вишиванці, тому що вона дуже гарна і народна.
Як жартували учасники по завершенні, щирі усмішки, хороша пісня та запальний танок свою справу зробили. На небі вперше за кілька днів з'явилось сонце.
Свято краси, мистецтва і таланту. Так охарактеризували поціновувачі мистецтва звітній концерт творчих колективів Мукачева, який відбувся у міському будинку культури. Це своєрідний підсумок роботи талановитих музикантів, співаків і танцюристів міста за рік. Побували на концерті та поділяться своїми враженнями і наші журналісти.
Створювали атмосферу свята, а заразом і супроводжували гостей до концертної зали відомі класичні композиції. Послухати та побачити виступи творчих колективів міста у Мукачівському будинку культури зібралось чимало поціновувачів мистецтва. Хвилюючим цей день став для талановитих музикантів та виконавців, адже для того, аби продемонструвати іншим свій талант та вміння, юні майстри сцени готувались цілий рік.
Ми сьогодні хочемо довести, що діти теж вміють файно грати на інструментах і щось грати.
Ми відкриваємо красу віденського вальсу. Для тих людей, які не можуть поїхати у Відень, вони можуть побачити це все тут на сцені.
У місті багато талановитих співаків, музикантів та танцюристів. В цьому немає жодного сумніву, переконані присутні. А черговий звітній концерт – яскраве цьому підтвердження.
Найголовніше – це принести радість, задоволення, духовну насолоду громадянам нашого міста, нести духовність, нести культуру, нести високий професіоналізм і любов один до одного. Любов до мистецтва, любов до прекрасного.
Кожен виступ випромінює щирість та демонструє неабиякий професіоналізм учасників концерту, переконані гості свята. Виконання юних талантів з кожним роком стає досконалішим, а кількість учнів, що займаються творчістю, щороку збільшується.
Багато приходить молодих талантів, які все-таки дають якийсь стимул для подальшого розвитку культури міста. Дають стимул, показують молодшому поколінню, як треба працювати, як треба любити свій рідний край і свою культуру.
Найкращих працівників культури, які протягом року проявили себе як чудові педагоги та організатори, відзначили грамотами. Та найголовнішою нагородою для тих, хто протягом року розвивав культурне життя міста, стали захоплені погляди із залу та щирі оплески глядачів.
На завершення випуску короткий анонс подій, які чекають вас вже у вівторок, 28 травня. Навчати розвиваючи. На Закарпатті застосовують із особливими дітьми методику Монтесорі. Відрізані від світу. У румунських селах Рахівщини за власний рахунок будують мости. Грамоти і подяка. На Закарпатті відсвяткували День прикордонних служб. Ось так виглядав понеділок очима моїх колег. Чим нас порадує вівторок, ви дізнаєтесь уже незабаром. Ну а я ж прощаюся з вами. Побачимось.